Сірий прийшов їсти просе. Зараз, Сірий, тут треба все прибрати і подам тобі. Є що подать? Подам. Що ти там? Ой, Боже мій милий Сірий, так же тебе шкода. Ну не дерися ні з ким. А що ти там дивишся? Там десь Фенді ходить, да? Давай, повертайся. Ой, на тобі. Не буду виходить навіть. Їж, тільки кісточки не розкидай, а то Фенді йде й підбирає. Давай, немає її тут? Не бачу. Вроді нема. Мабуть, вже під дверима стоїть. Піду заберу. О, так, молодчинка, хороший, хороший котик. Що це робиться? Куди ти заліз? Я пішла по Фенді, а то вона там замерзне. Уже погодувала сірого. Ну, да, ось так. Іду, йду, йду. <laughs> Віка переживає за Фендюшку. У нас учора ворота замерзли, ми оце брали, який був близько молоток для м'яса, бо не хотіли йти в гараж і відкривали. Ну що, іду. Де вона тут, красуня? Ти тут? Каже Віка, що ти вже замерзла. Ой, побігла. А стоять. А, ну там закрито. Ось тут у нас теплий пол. І тут у нас чобітки гріються. Беру на ручки, пішли лапки мить. Привіт, красунчик. Ти прокинувся? Ось як ми спимо. Бабуля качала, качала на руках, потім поклала, а він заснув. Да. От. Це колись так я своїх діток клала між подушу, подушками так. Ну, наче люля або наче руки мами, ось так тепленько. І ми спали півтори години. Да? Ну, прокидайся, треба вже їсти. Зараз покличемо маму, бо вона десь там на другому поверсі пішла, порядки наводить. Да? Пилисосить. А так, да. Прибиратися. Ну, ми можемо і самі справитись. Зараз прокинемося і будемо обідати. Добре прокинемося, так? Щоб веселенький був. Мама говорить, щоб я тебе на ручки не брала, бо, каже, спинка, бабуля, в тебе буде боліть. О, так, що наша бджілка тут, ну тоді будемо <laughs> будем так гратись. Ой.
Я маленька гусеничка, люблю дуже їсти я. Скоро стану як метелик, наче гарний Немовля.
А? Ой, так. Оба. О, і куди? І куди? Опа. Не, каже, я сьогодні піду на вулицю. Да? Це книжечка, бачиш? Книжечка. Давай, каже, будемо читати. Ось о Фенді до нас прийшла. Фендюшка. Фендюш, іди сюди. Іди. Іди сюди. Іди. О, так.
Я зелена і волохата, на листочках в мене хата.
<laughs>
Хоч багато ніжок маю, всяк мене вироганяє.
Ото. Опа. Мама нас провірила, <laughs> що ми не, не на ручках.
Теплу пору на городі трішки шкоди учиняю і листочки на капусті з апетитом поїдаю.
А вам там? А вам? А? Каже, Фендюша, йди сюди. Іди, іди до нас. Іди, ку-ку. Святик, дивись його. Ага. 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 Ой.
Пакую за щічки ласих травички, соковиті листочки та смузі порічок.
Опа. Фендюшка. Ну, і ще граємо. <laughs> Отак. Ой. Ой, господи. Куди, куди, куди?
Мої хороші, ой так. Ой, каже, я теж хочу ласку. Тут замовкли. Да?
Я гусінь голодна, наїстись не можу.
Ага.
Ще трішки, ще трішки, і я переможу.
Ага.
У справді вирости маю завдання.
Ага. Бачиш, яка вона?
Метеликом стати я маю бажання.
Каже, я теж хочу погладити. <laughs> А вона боїться, бачиш?
Вся зелена й волохата гусінь я.
<laughs> Ось так, каже, я пригаю, да? Приг, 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 приг. Бачиш, вона тікає від тебе, боїться. Що? І що? А, та чого ти мене царапаєш? М? Ой, я дивися, вся в твоїй шерсті вже. І що ти мене... Пішла, пішла. Сердиться, бачиш? Сердиться. Каже, йди сюди. Іди, іди, іди. Ой, сміх з вас. Ага, давай, давай. Зараз будемо чистити. Угу. На мороз тебе зараз викину. Ой, ото. Ми гуляємо. Зараз поїдемо на плановий огляд. Ну, коли записалися? Слава Богу, морози впали. Він так хорошо гуляє на сонечку, а мама нас знімає. Дякуємо, мама. Все, ми гуляємо. Поки мама там колясочку нам винесе. Отак. Ту. Тузечко. На, зайчик.
Зайчика уже засыпает.
Ага, давай, навірно. Винось колясочку і поїхали.
Їхали додому, а Віка каже, отут заїду в АТБ, куплю гречки. Ти ж говорила, що мало. Ну, добре. Дивіться, що вона... Ми сиділи в машині з малечою, а Віка побігла в АТБ. Кажу, ти ж не, не довго, бо ми ж не спимо. Купила вона серветки ось такі. сімдесят дві штучки, вологі. Так, антибактеріальні, коштують тридцять дві шістдесят і гривна шістдесят три скидка, знижка. Заплатила тридцять гривень дев'яносто сім копійок. Ну і крупа гречана, розумний вибір, кілограм, коштує тридцять одна гривна дев'яносто копійок. Далі рушнички паперові. Були по акції, дуже хороші. Ну, Віка їх завжди бере.
От, були по акції, коштують зараз сорок сім гривень дев'яносто копійок. А я говорю, ну гречку будеш брати, візьми лимончик, або немає вже лимончиків. Вона каже, я вчора дивилась, а там, ну, такі погані були, не було з чого вибрати. Ну, зараз вона взяла. Було з чого вибрати. Тут ось думала, що це п'ятнишко, а це просто обрізаю. Ну, в першу чергу, значить, його використаємо. Ось такі три лимончики. Першого гатунку. Три лимони затягнули п'ятсот сімдесят дві гривни. Е, кілограм коштує шістдесят одна гривна дев'яносто п'ять копійок, заплатила тридцять п'ять гривень сорок чотири копійки. Так, сир. Так, куди б його сир? Ну, ось такий. М'який, сто грам, п'ятдесят відсотків з жиру. Коштує п'ятдесят гривень двадцять копійок, мінус два дев'яносто одна це знижка, і заплатила п'ятдесят п'ять гривень двадцять дев'ять копійок. Ось сюди покладу. Смачний то сир. Так, далі. Малюку. Зараз трішечки вбік. От такі пюрешки. Яблуко і малина. Дві. Так, по двадцять чотири шістдесят. Знижка на двох, два гривни сорок вісім копійок. І виходить, що одна коштує двадцять три гривни п'ятдесят шість копійок. Далі. Так. Далі, каже, зараз спитаю. Віка, а оці оприскувачі по акції чи ні? Ага, да? Ні. Ага, сподобались їй отакі оприскувачі. Ну, в мене вже старенький, звичайно. Ну, і оце ж вона взяла такий оприскувач. Не один, а два. Каже, мені теж треба насоцик. Це вони так соцмісто називають. Ага. І коштує оприскувач двадцять дев'ять дев'яносто один. Взяла два. Так, взяла пюре. Ось таке пюре. Яблуко і персик фруктове.
Так, його тут, ой, не зрозуміло, сто вісімдесят грам. Я думала, помилилась, да. І коштує двадцять п'ять гривень тридцять копійок. Акції не було. І сьогодні пакет не брали. Була сумочка, екосумка. Тому без пакета. Кажу, у нас є запаси вже для сміття, то не бери. Ну, вона каже, та там п'ять дев'яносто, ну, кажу, нічого. І оце оця покупочка в нас вийшла триста тридцять три гривни сімдесят дві копійки. Ну, ось такий чек. Ага, щоб видно ось.